Вручення Івано-Франківську почесного знаку Ради Європи відзначать одразу кількома фестивалями. Свято хліба та карпатський вернісаж церемонії нагородження міста лише додадуть автентичного шарму. Такі фестивалі є доброю промоцією міста, переконані організатори дійства. А знак Ради Європи надасть Івано-Франківську статусу європейського міста.
Це наші партнерські зв'язки з містами-побратимами, це участь наших молоді, особливо шкільної, і у відносинах із відповідною шкільною молоддю наших міст-побратимів і не тільки. Це участь наших спортсменів у міжнародних змаганнях. Це наша співпраця з містами-побратимами в питаннях економічного характеру, культурного характеру.
Духмяними пахощами свіжого хліба охоплять усе середмістя. Цьогорічне свято хліба проведуть на майдані Шептицького. У ході дійства обиратимуть кращий торт та коровай, а борошняні смаколики випікатимуть під відкритим небом.
Ми орієнтуємо наших пекарів, а я знаю, що львівські пекарі тим більше це мають, на такий європейський тренд, тобто десь європейські види хліба, європейські рецептури хлібні, європейські хлібні традиції будуть старатися кожен з експонентів максимально представити на своїх стендах.
Прикарпатський вернісаж зосередиться на традиційних ремеслах. Народні майстри ярмаркуватимуть у бастіоні. Учасників святкового дійства буде понад 200.
Виставка, ярмарка і майстер-класи народних умільців Прикарпаття і, можливо, наших сусідів львів'ян, тернополян, чернівці приїдуть. Тобто народні майстри будуть на бастіоні, а всі торгівці сувенірною продукцією, які завжди є на всіх ринках, на всіх базарах, ми їх на низу розмістимо.
Івано-Франківськ – єдине українське місто, яке цього року отримало почесний знак Ради Європи. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.